Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність, мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал, то, будь ласка, ставте лайк та підписуйтесь, буде дуже приємно мені. І сьогодні в відео я вам покажу, як я готую незвичайні кекси. Не солодкі, не з начинкою солодкою, а м'ясний варіант. У мене будуть кекси із сосисками. Одразу скажу, що сосиски я використовую маленькі, ось я взяла на, на пробу е, кроху, як для кексів. От, ми часто беремо цю фірму Кроха, то е, нам подобається вона. І так, спочатку мені буде потрібно чотири яйця. І взбиваю. Так, все, яйця я поки відкладаю. І переходжу тим часом до сосисок. Сосиски в мене такі звичайні, ці дитячі. Так, і тепер я вже обібрала сосиску і я її розрізаю напополам. Якщо у вас буде сосиска більш тонша в розмірах, то можете її не розрізати. І все, і ріжу ось таким, ось такими шматочками. Можна зразу дві штучки взяти, щоб швидше. Ось я нарізала вже три сосиски, і я бачу, що мені вистачить три сосиски, так як в мене вони е, грубенькі. Ось, тому я цю одну відкладаю. А ось цих три вже порізаних я висипаю сюди до взбитих яєць. І легенько перемішаю. Далі мені буде потрібно вершки. Вершки я взяла фірми Ферма. Ось, і мені потрібно буде двісті мілілітрів. І потрібно іменно, щоб було десять відсотків жиру. Там ще є п'ятнадцять, двадцять, потрібно десять відсотків. Я їх перебовтаю. Так, і перемішую, легенько перемішую, щоб рівномірно розподілилися вершки по всій суміші. Так, поки відкладаю. І так, зараз мені буде потрібно двісті грам сиру. Я в магазині купила, але трішки більше в мене вийшло. Ось. Ось в мене триста шістдесят два, мені потрібно двісті грам. Тому я відріжу собі шматочок.
Ну, ось в мене двісті чотири, нічого там чотири грами, нічого страшного. І далі я беру і натираю сир на велику терточку. Так, я вже сир натерла і беру мисочку і висипаю весь сир в мисочку. Висипала і перемішую. Перемішала. І тепер солю за смаком, так зовсім трішечки, і так само перчу. І знову ж перемішую. І далі мені буде потрібно чотири столових ложки муки. Ось перша, друга. Поки кину дві і перемішаю. І ще кидаю два. Першу і другу. І все, візьму зараз ложкою і перемішаю добре. І от переходжу до формочок. Я завчасно приготувала деко, вже поставила формочки е, такі залізні і е, паперові формочки. І тепер беру і наповнюю формочки начинкою. І так всі формочки по черзі. Заливаю я формочки більше половини, десь приблизно відсотків шістдесят в мене наповнена форма. Ось так як тісто ще буде під впливом температури підійматися, і щоб в мене кекси не втекли за ободки форми. Ось я вже виклала, і в мене вийшло рівно тринадцять формочок. Я якраз вгадала. Ось і все, і відправляю їх в духовку. Я вже поставила кекси в духовку, і в мене одразу ж була духовка стояла на триста двадцять градусів, так як вона в мене накалювалась до максимальної температури. Зараз я зменшую до двохсот п'ятдесяти градусів і буквально через хвилин п'ять я зменшую ще аж до двохсот градусів. І так вони в мене будуть випікатися хвилин двадцять-двадцять п'ять. Я вже буду час від часу подивлятися і дивитися, як вони себе будуть поводити. Ось, але скажу одразу, що це індивідуальну температуру ставити, все залежить від вашої духовки, наскільки вона потужна. Ось, якщо вона у вас більш така е, слабкіша е, відносно температури, то можете ставити на двісті двадцять градусів. Якщо вона у вас потужніша, то можете спокійно ставити на сто вісімдесят — двісті градусів. Просто час від часу подивлятися і дивитися, як себе поводять кекси. Ну все, я чекаю двадцять п'ять хвилин і тоді вже повернуся до вас з готовими кексами. У мене вже пройшло тридцять хвилин і мої кекси вже готові. І вони мають ось такий вигляд. І ось бумажка, бумажна основа легко виймається з основної формочки. І викладаю по черзі. Ну і, власне, за таким рецептом я і приготувала кекси із сосисок та з твердого сиру. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий рецепт кексів. Також діліться в коментарі, якщо ви робите кекси схожого типу, і пишіть в коментарі, що ви кладете за інгредієнти. Мені буде цікаво почитати ваш варіант. Якщо вам моє відео сподобалось, то ставте лайк та підписуйтесь, мені буде дуже приємно. З вами була Катя, всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.